Є три види тарифів: є місячний, є річний, тобто сезонний, і Pay as you go, тобто це є разовий. Місячний він коштує 120 гривень, він діє календарний місяць, ну, навіть не календарний, а скажімо так, фінансовий, да, тобто 30 днів від моменту купівлі. Передбачає, що перші 30 хвилин є безкоштовними, тобто це як, ну, акумулятивний елемент. Да, тобто ти взяв, тобто скільки ти поїздок наїздив, тобто сумарно 30 вони безкоштовними. 31 хвилина, вона вже рахується за півгодини наступних, і вона вже, тобто, з твоєї карточки знімає 4 гривні. Те саме йде з річним абонементом сезонним. Тобто купуєш за 700 гривень, маєш 30 хвилин безкоштовно кожного дня, тобто тільки наступної кожні півгодини буде коштувати 2 гривні, а не 4. Pay as you go разу він розрахований на більшості на клієнтів, які не мають змісту купувати тривалий абонемент, тобто вони його фактично можуть разом під'їхати там до міста, взяти на годину на дві, година коштує 50 гривень. Зараз діє спосіб купівлі абонементів через веб-сайт наш NextbikeUA або через application на смартфони Nextbike. Тобто зареєструєтеся, лишаєте номер своєї кредитної карточки, вибираєте абонемент і вперед, <laughs> їдемо. Ось я бачу, скільки велосипедів наявно на кожній станції найближче до мене. Тут є мій баланс, тут є фактично моя гаряча лінія, на яку можу позвонити, тут є опція, де я можу повідомити про поломку велосипеда, так. Наводимо на велосипед. Чик, воно зісканувало. Натискаємо «Орендувати велосипед». Воно ідентифікувало мене його. Чик, велосипед взято в оренду.
Громадський Львів зараз буде випробовувати на собі, як їздять новесенькі, перші в Україні Next байки. Це є мій велосипед.